Привіт! Коли створюється сім'я, як правило, з часом у ній з'являються діти. Ми стаємо татом, мамою, а цього, як ми знаємо, на жаль, в школі не навчають.
І ми виховуємо дітей, як уміємо, як розуміємо, як виховували нас, або, можливо, як ми прочитали. Просто я читала багато книжок. <laughs> Нерідко з часом приходить усвідомлення, що можна, а може і треба було щось зробити інакше, зреагувати, сказати інакше. І дуже хочеться виправити свої помилки.
Хочу зауважити, що зараз підхід до виховання дуже змінився у порівнянні з тим, як виховували нас і наших батьків. Нові методи можуть десь напружувати, навіть обурювати старше покоління, тому що раніше було по-іншому. Непростий був час, і тому були і інші методи виховання.
У ньому були і позитивні сторони, але були і негативні. Коли народилася наша старша дочка, ми неодноразово чули «тільки не розбалуйте».
Ну, це я іноді так говорив. <laughs>
На руки краще часто не брати, щоб не звикла. Дитина має вміти гратися сама. І так воно і є, я з цим погоджуюся. Але у всьому має бути міра. Ми спеціально залишали її в манежі саму у кімнаті, щоб вона погралася певний час на самоті.
Да. Таке було тоді розуміння. І ось коли нашій доньці було приблизно дванадцять років, якось ми розговорилися. Ми вже тоді побачили, що багато чого робили не так. Ну і що ми зробили? Ми визнали перед нею, що ми про багато речей жалкуємо щодо її виховання. Ось так?
Так просто, так, відверто поговорили.
Так. Вона тоді розплакалася і сказала: я все дитинство відчувала себе самотньою.
Це було дуже боляче чути. Вона, мабуть, не відчувала саме ось цієї емоційної близькості з нами, якої, ну, от вона потребувала як дитина. Бо я ж пам'ятаю ту установку у голові «тільки не розбалуйте».
Я дуже радий, що ми це усвідомили і визнали перед дочкою. Наші стосунки стали набагато кращими, глибшими і відкритішими.
Я пам'ятаю, як протягом якогось періоду вона, ну, ніби не могла обійматися. Вона ніби надолужувала той пробіл, який був.
А іще ми почали більше часу проводити разом. Почали разом грати в настольні ігри, і якось дочка сказала: мені подобається наша сім'я.
І це така була радість.
Так.
Я знаю, що ми не можемо повернути час назад, ми не можемо виправити і надолужити те, чого не додали. І найкраще, що можна зробити, це з нашого досвіду, це визнати помилки і попросити вибачення.
І дуже важливо при цьому не виправдовуватися, І прийняти будь-яку реакцію дитини.
Так, дозволити їй сказати все, що вона про нас думає. А далі молитися за неї і не повторювати, це дуже важливо, не повторювати тієї ж самої помилки, про яку жалкуємо.
Нам потрібно рости як батьки. Із власного досвіду, а також спостерігаючи за іншими сім'ями, де діти вже виросли, ми помітили таку тенденцію. Коли діти малі, вони весь час від нас чогось хочуть. Вони хочуть нашої уваги, а у нас немає часу, ми стомлюємося, ми якось відмахуємося від них. Ну а коли вони підростають, нам їх важко відпустити від себе.
Це взагалі дуже притаманно нашій культурі. Навіть, можливо, чули жарти, як кажуть, мамі важко перші сорок років. Або яка це мама, що не догляне дитину до пенсії. <laughs> Це ж
Ну, на жаль, так і буває.
так, і я думаю, однією з причин є те, що до нас, батьків, приходить певне усвідомлення, що ми щось робили не так у вихованні дитини, мало часу приділяли, можливо, були зайняті, коли вона просила пограти з нами. І е, дитина вже підліток, вона вже, можливо, навіть доросла, і ми ніби намагаємося надолужити пропущене. Ось дати їй те, чого ми їй не додали. І вже, як кажуть, <laughs> ліземо з нашими розмовами, з дзвінками, допомогою.
Ну, а дитина вже вступила в інший період життя. Вона вже потребує більш, більше свого простору, можливості бути більш самостійною, спілкуватися з однолітками. Тобто у неї зараз вже інші потреби.
І що виходить, тоді, коли їй треба була наша турбота, її було замало. Дитина цього, ну, ніби недоотримувала і страждала. А тепер, коли вона вже навчилася жити без нас, коли їй важливо мати більше свободи, ми раптом включаємося і «а давай поговоримо, а куди ти? А може тобі допомогти?»
Ну і тепер в її житті нас вже стає забагато. В результаті дитина травмується двічі. Тому що цим ми заважаємо їй ставати дорослішою. Замість того, щоб відпустити, ми починаємо лізти в її життя.
Я побачила це в собі. Коли я зрозуміла деякі свої помилки, що варто було щось робити по-іншому, по-іншому будувати стосунки з дитиною, використовувати інші методи виховання, я відчула сильну провину. І ось дуже хотілося все виправити, якось наздогнати.
Ну, а у Лени це <laughs> слабке місце.
Е, уявіть собі, дитина вже підросла, вона хоче провести час з друзями, не сидіти ж з тобою. І це знову викликає якусь напругу, і це ранить обох.
Угу.
Ще раз хочу наголосити, найкраще, що ми можемо зробити, це визнати помилку і попросити вибачення. А далі зрозуміти, чого дитина потребує зараз, в даний момент від нас. Ну, і давати їй це.
Наприклад, у підлітковому віці, у юності, у дорослому житті нашим дітям потрібен власний простір, власний досвід, можливо, навіть власні помилки, на яких вона буде вчити.
Да. Ну, і наша віра у цю дитину, у свою дитину.
Так, так, наші молитви за них. І, можна сказати, на цьому все. І все-таки так хочеться по можливості виправити помилку. Якось я була спробувала, можливо, трохи дивний спосіб зробити це, але він допоміг. У мене була ситуація, про яку я дуже жалкую. У дитинстві наша дочка була хворобливою. І ось після чергової хвороби вона вже практично одужала. Завтра йде до школи і мала покупатися ввечері. І тут до мене приходить дівчинка, я їй допомагала з англійською. Я почала напускати у ванну воду, щоб вона набралася, поки ми займаємося. Ми закінчили, дівчинка пішла додому, я закриваю двері, заходжу у ванну і бачу, Лучана вже залізла у воду і купається. Я пробую воду, а вона така ледь-ледь тепленька, прохолодна. І в голові думка: зараз знову захворіє.
Ну, і тут Лену накрило.
Я на неї дуже сильно насварилася. Швидко почала витягати з води, вона посковзнулася, ледь не впала. Уже потім вона мені сказала, що навпаки, вона хотіла мені допомогти. Я приходжу, ну тобто вона собі уявляє, я приходжу, а вона вже помилася. І мене оця ситуація дуже мучила. Пройшло кілька років, вона вже була підлітком. І ось одного разу я прийшла до неї в кімнату, сіла біля неї і запитала: пам'ятаєш ту ситуацію у ванній? Ну, <laughs> звісно, вона пам'ятала. Я сказала, я дуже жалкую про те, що я так відреагувала. Можна я тобі зараз скажу те, що я хотіла б, щоб я сказала тобі тоді? Вона погодилася, я обійняла її і почала говорити. Я знаю, що ти хотіла мені допомогти. Я злякалася, що ти знову захворієш, але я знаю, що ти не захворієш, бо, в принципі, так воно й було, вона не захворіла. Все обійшлося добре. Я їй сказала, ти у мене чудова дочка. Завтра ти підеш до школи, а потім ти дуже добре закінчиш школу, ти виростеш чудовою людиною. Я тобою пишаюся, я тебе дуже люблю. Дочка слухала, а потім почала плакати. І ми так, обійнявшись, сиділи. І ви знаєте, мені відлягло.
Хочемо закінчити доброю звісткою. І Слово Божого ми знаємо, коли ми щиро визнаємо свою провину, Бог нас прощає. Хочу сказати, що і наші діти також нас прощають. А ще потрібно нам самим себе простити. Це іноді нелегко. Але Бог не хоче, щоб ми несли тягар на душі. Від цього нікому не легше.
З іншого боку, ми можемо картати себе за те, в чому Бог нас навіть не звинувачує. Ми можемо мучитися, що я не так виховала, от якби я тоді.
Ну, задайте собі запитання, чи знав я те, що знаю зараз, тоді? Чи були у мене ті ж самі можливості, ті ж самі ресурси, які є зараз? Чи були в мене сили? Наприклад, я міг бути дуже стомленим. Чи було у мене тоді розуміння таке, як зараз?
У багатьох випадках ми робили те, що на той момент вважали кращим. Давали те, що могли дати відповідно до обставин, до особливостей часу, світогляду,
Ще коли ми щось робимо, ми не можемо передбачити усі наслідки наших дій. Наприклад, коли Авраам і Сара проявили недовіру до Бога і збрехали фараону, пам'ятаєте, да?
а потім ще й царю Авімелеху, тобто неодноразово вони це робили.
Так. То вони тоді не знали, що їхній син Ісаак збреше також цареві, як і його батько. А далі Ісаака обмане син Яків. А сини Якова вже скажуть неправду про Йосипа, і ось цей ланцюжок буде продовжуватися далі. А коли е, використали Агар для народження дитини, вони не знали про всі довгострокові наслідки, про те, що це призведе до конфлікту у їхній сім'ї, а потім цей конфлікт перекинеться надалі, і е, це вже буде воєнний конфлікт між арабами та ізраїльтянами.
Його й досі спостерігаємо.
Так.
Авраам і Сара цього не знали, і Бог простив їм їхній гріх. Насамперед, який це був гріх? Ну, не...
Недовіри до Бога, так.
Е, так, а також і всі наслідки. Так само Адам і Єва, коли вони їли заборонений плід, вони не знали, що через це син вб'є іншого сина. У них тоді взагалі не було дітей. Вони не могли собі уявити навіть, що будуть війни, голод і всі жахи, про які ми знаємо зараз. Ми відповідальні в першу чергу за свої дії.
Так, але Бог не кладе на нас вину за всі наслідки, хоча ми будемо їх бачити і іноді навіть страждати через них. Коли Ісус висів на хресті, Він молився за тих, хто його розпинав. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Ось мені здається теж, що тут він саме мав на увазі ті всі наслідки страшні, які будуть у ізраїльського народу.
Наслідки.
Так.
Ми також можемо бачити, як наші дії вплинули на характер дитини, на їхнє подальше життя. Нам важко усвідомлювати це, але Бог хоче, щоб ми повірили у Його прощення і простили себе.
Цього ми вам щиро бажаємо.